Звичайно, якщо ці всі слова, вони залишаються написаними тільки тут, або тільки тут, то вони для нас нічого можуть не означати. Вони не приносять нам жодної користі. Пам'ятаєте, що вони для нас є смертоносною буквою. Пише Павло, цікаво, в другому розділі до Коринтян, цей текст дуже люблять використовувати багато християн як підтвердження неактуальності і, скажімо так, помилковості десяти заповідей. Павло говорить про ці заповіді, він каже, буква смерті, так, або служіння смерті. Але цікаво є те, що якщо ці заповіді залишаються написаними тільки на камені, якщо вони не написані на моєму серці, то для мене це дійсно є буква смерті, тому що вона свідчить проти мене, тому що вона записана тільки тут, але вона не записана в моєму серці. Але Господь, як ми вже читали в книзі пророка Єремії, він каже, що я бажаю, щоб цей закон був написаний на вашому, на вашому серці, на ваших серцях. І тоді це буде служіння Духа, тому що ви будете служити не просто через те, що ви це бачите, і вам потрібно цього дотримуватися. Ви будете служити це через те, тому мені, тому що це написано на ваших серцях. Якщо я дозволив Святому Духу написати ці ж самі заповіді на моєму серці, то це вже зовсім інша ситуація. Адже ці заповіді є частиною мене самого, є частиною того, що написані на моєму серці, і мені тепер не потрібно дивитися на щось, перевіряти, чи я десь не відхилився, чи я десь не помилився в якомусь трактуванні, чи в якомусь дотриманні якоїсь заповіді, тому що це є те, чим я живу, те, чим наповнене моє серце. Я живу цими заповідями, я служу Духом, як пише Павло в цьому самому посланні, і я залишаюся вірним тому, хто від початку є вірним мені, моєму Господу.